Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде для нас день. двадцять четверте, двадцять четверте. Дзеркальне число. Король кубків. Непогано. Що в нас на дні колоди трійка мечів. Король кубків – це дорослий чоловік стихії вода. сорок п'ять плюс, риба рак, риба рак, скорпіон. Яким чином він програється? Знаєте ви його, не знаєте, про познайомитись, чи це може людина-фахівець, як психолог, чи це розмови по душам з таким чоловіком, підтримка від такого чоловіка, ваш, ваша половинка, ваш батько, ваш дідусь, ну, хто він вам, підставляйте вже самі. Або якщо це не людина, бо це фігурна карта, в першу чергу людьми програється, то, можливо, це такий емоційний стан ваш. Тому що на дні колоди в нас трійка мечів. І саме тут трійка мечів, дивіться, про лебідь, якого проштрикнули мечами, серце, яке стікає кров'ю. Тобто, можливо, напередодні, не так давно, недавно, вчора, щось вам розбилось, хтось чи щось вам розбив серце. Це може стосуватися як стосунків, так, що ви розірвали стосунки, щось вияснили, тому що меч – це ясність також, прояснилося щось, відкрилися очі на щось, також може це трикутник бути, тому що він проявився, чи ви дізналися, чи, можливо, ви частина цього трикутнику. І ось саме такий емоційний стан у вас, що такий чоловік вас заспокоює. Або, можливо, ви йому виговорюєтеся, маєте потребу виплакатись, виговоритися. Ну, тобто, щось відбулося таке, що розбило вам серце. Тому що, ну, це не обов'язково стосунки, це стосується будь-якої сфери. Те, що вам спричинило ось таку біль сердечну, це можуть бути люди, можливо, ви не, ну, от, рано, те, що ранило ваше серце, щось не, не виправдало ваші сподівання, хтось вас образив своїм гострим язиком.
І ось тому такий стан, що хочеться, емоційний, а вже як він проявляється в кожного по-своєму. Ну, тому що емоції: хтось плаче, хтось кричить, хтось е, проговорює це, хтось хвилюється. Ну, в кожного свої емоції, ось такий емоційний день сьогодні. Тому що, тому що болить серце. А вже чому воно болить, підставляйте кожен під свою ситуацію. Що нам допоможе сьогодні? Що нам допомагати буде сьогодні? Шістка посохів. Ой, взагалі чудово. Знаєте, можливо, і добре, що так сталося, тому що допоможе, що ви переможець. Те, що сталося, воно на краще. Тому що ви вийшли з таких стосунків, які вас пригнічували, вони були, можливо, деструктивні для вас, або е, спали маски з, з, з облич. Можливо, хтось прикидувався іншою людиною, а тепер ви розумієте, хто є хто. Як би це не було боляче, але ви переможець. Ця ситуація, яка склалася, яка б вона не була для вас неприємна, болюча, колюча, але вона на краще. Ви позбулися, ви позбулися негативу, ви позбулися аб'юзу, ви позбулися того, що вам заважало розвиватись, те, що вас, можливо, пригнічувало. Ну, ви переможець. І це вам допоможе. Що буде заважати? Ну, кубки, ну, звісно, що кубки і ще й десять кубків. Максимальні от децибели, максимально, ну, сто відсотків емоцій. У нас тут, дивіться, пара, ну, можливо, багатьох буде стосуватися стосунків. Ну, можливо, наговорити щось один одному. Ну, тобто сто відсотків ось таких емоцій, а які вже вони для вас будуть, ну, також підставляйте кожен під свою ситуацію, але емоції будуть заважати. Заважати, ну, мислити, приймати рішення, взагалі заважати, тому що е, неможливо адекватно мислити, адекватно поводитись, тому що емоції заполонили все.
Досить важка карта, так, в такій позиції взагалі. Ну, карта позитивна, але в нас вона випала в позиції, що буде задава-, заважати, і десять – це максимальне число. Ну, тобто ось такі максимальні емоції будуть заважати. Не будемо ховати, тому що нема під що ховати. Тут у нас день емоційний, а можливо і добре. Ви проживете, переживете ці емоції, вони мусять вийти назовні. Чим швидше вони вийдуть, тим швидше ви підете далі. Ну, ось такий сьогодні день емоційний. Як же він в кожного для нас програється? Напишіть, будь ласка. Я бажаю вам мирного і спокійного дня насамперед. І ем, ем, менше розчарувань. Не приймайте близько до серця на, на свій рахунок те, що буде відбуватися. Пам'ятайте, що в нас допоможе переможець, все, що відбувається, все на краще. Для вас це ви залишитесь переможцем, ви вийдете переможцем з цієї ситуації, тому, тому намагайтеся, намагайтеся розуміти цю ситуацію. Як би не було боляче, пам'ятайте, що все на краще. Проживіть сьогоднішній день з позитивними емоціями. От дякуйте за те, що це відбулося, тому що, ну, тому що це дає можливість розуміти ситуацію, розуміти людину, бачити, як нас, що насправді, хто, яким насправді, робити висновки. Тому проживіть сьогоднішній день з вдячністю. Що б не відбувалося, подякуйте, що, що так сталося. Ну що ж, люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас коментарів. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, щоб бути в курсі всього, що, що буде відбуватися, і бути готовим. І почуємось ще, па-па!